Привіт! Ну що, тебе теж звільнили? Я думаю, якщо ти зайшов сюди, значить, тебе також звільнили. Всім привіт! Сьогодні відео буде про звільнення з роботи з Іспанії і чому не вартує того, щоб переживати. Якщо ви дивились мої старі відео, ви бачили, що я працювала на фабриці, на м'ясній фабриці. Був час, коли я там укладала готову продукцію, і робот укладає м'ясо, а я поправляла, щоб воно гарненько лежало. Тобто не м'ясо, а готова продукція. Потім мене перевели на піцу, але це не піца, а такі ніби, якщо ви бачили в Меркадоні, є таке тісто, воно завернуте, і потрібно було дивитись, щоб воно гарненько їхало. Також там була робота з електронікою і різними програмами. Мені там, до речі, дуже подобалось. Дивіться, чому я говорю, що не потрібно переживати. В Іспанії така методика роботи, що кожну весну і осінь звільняють людей. Тобто ти можеш підпасти або на осінь, або на весну. А вже ж ви не залишитесь без пособія, без грошей, без нічого такого. Після того, як звільнили, потрібно зареєструватись в agencia tributaria. Я десь отут залишу і ссылку залишу під низом. Також було б непогано зареєструватись в cl@ve pin і пройти повну реєстрацію. В Україні agencia tributaria – це є податкова. Там ви маєте оформити документи. А як оформляти документи? Я не знаю, чи буду я робити таке відео. Якщо потрібно, напишіть, я зроблю. І також потрібно пройти реєстрацію в cl@ve pin. Коли ви пройдете цю реєстрацію, вам далі потрібно піти в sepe. В sepe вас поставлять на біржу труда і будуть пропонувати якусь роботу, якісь там курси. Я поки що ще не знаю, мене ще не визивали, я подала на cita. До речі, я завжди подаю на cita в електронному вигляді, це дуже зручно, бо поки що мову я гарно ще не знаю. Потім будуть пропонувати роботу, будуть пропонувати різні курси, потрібно погоджуватись. Але я для себе вирішила, що якщо мені будуть пропонувати десь прибирати, якісь підмітати вулиці, я на це не погоджусь, тому що ні.
Прибирати квартири також я не погоджусь, я не буду, в мене не гординя, нічого, але квартири прибирати я не буду. Ну, тобто, я все розумію, але, ну, це вже трішки занадто. Я не знаю, можливо, я зроблю homologацію свого диплому, можливо, мене знову відправлять на цей самий завод. Побачимо, я потім зніму, але я хочу, чому я вирішила зняти таке відео, воно буде невеличке звернення, щоб ви не переживали аж настільки, що ви втратили роботу, бо в Іспанії, я так зрозуміла, тут такий круговорот. Одні люди відпочивають, інші люди приходять, працюють. Потім ці люди тяжко попрацювали, їх відправляють знову на пособіє, пособіє називається, да? Тобто ви будете десь півроку, чи 3 місяці, 4 місяці, вже як буде на пособії. Пособіє будуть платити або 70%, або ось у нас дівчата, їм платять 1000 євро. Я ще поки що нічого не знаю, ще мені нічого не приходило. От, вже ж краще працювати. Але я можу сказати, що, наприклад, от я на заводі працювала дуже тяжко, і я вже відчувала, що я просто, ну, не виношу, не витягую цю роботу, бо це дуже-дуже є складно. І мене відправили на відпочинок. І воно, от я так розумію, постійно цей круговорот. Одні люди відпочивають, другим дають роботу. Це в зв'язку з тим, що дуже велике безробіття в Іспанії, дуже взагалі безробітця в Євросоюзі, тому ось так. Але що я можу сказати? Це є теж не дуже добре, тому що в мене залишалось лише пару місяців, і я мала отримати відпустку і мою 14-ту зарплату. Але в зв'язку з тим, що мене звільнили, я не отримала 14-ту зарплату. Я не знаю, що сказати на цю тему, бо я просто хочу, чому я вирішила це зняти відео, щоб ви не переживали. Щоб ви не переживали, тому що я дуже багато бачила таких відео, де дівчата плакали, де дівчата збирали валізи, їхали. Це лише тому, що їм ніхто не допоміг. В мене на роботі мені трішки допомогли, я це відчувала, розуміла, що мені допомагають, але Але ось так. І те, що, наприклад, ви гарна людина і вас не хочуть звільняти, це взагалі не працює тут так. Всі привілегії будуть лише для родичів, для своїх. Якщо працює чоловік з дружиною, якщо ви в каталонці чи іспанці, тобто ось так воно ще може працює. Якщо ти прийшла така людина, як от ми приходимо, українці, поляки, дуже багато поляків на заводі, то а вже що ніяких привілегій особливо таких не буде. Але я можу сказати те, що я побачила в нас на заводі, що вони дуже, каталонці, вони дуже зацікавлені тим, щоб працювали поляки, українці, марокканці, і там дуже багато різної раси людей, ніж іспанці і каталонці, бо нами можна понукати, можна нас десь обманювати, можна свої права качати, але цього ніколи не буде. Це те, що вони не можуть зробити з каталонцями. Каталонці, іспанці також не хочуть працювати в п'ятницю. Є така можливість в п'ятницю не працювати. Я же працювала всі п'ятниці, у мене, мабуть, за цілий рік тільки було 2 п'ятниці вихідні, при всьому тому, що я могла взяти один раз на місяць одну п'ятницю. Можна було додатково брати суботи, субота оплачувалась по двойному тарифу, субота зранку. Тобто заробити можна от на заводі, на фабриках, чим класно працювати, що можна завжди заробити трішки більше грошей. От. Про роботу я вже розповідала, як шукати роботу і все таке. Якщо ви обираєте ще тільки собі місто, дивіться, щоб це була промислова зона, щоб там були заводи, фабрики, тоді у вас буде точно робота. Якщо ви приїдете в курортне містечко, там не буде. Хіба що, можливо, офіціантом, якщо це ваша тема, то, будь ласка, я б не хотіла працювати офіціантом, я б не хотіла прибирати квартири. Розумієте, коли ти приходиш і працюєш на заводі, ти там сам собі працюєш. От. А коли ти прибираєш ці квартири, ну ні, ні. Я не хочу, я б не побажала цього нікому. У мене є знайомі, які працюють, вони дуже незадоволені. Отже, сьогодні п'ятниця, і я взяла сіту на СЕПА, і потім вам зніму, відпишусь, що мені сказали, що буде далі. В общем, побачимо.
На такій не дуже приємній ноті я закінчую, але хочу сказати, я дуже добре відпочила, я дуже добре відновилась, і я хочу попросити, щоб мені дали мовні курси. От. Ну, а далі побачимо. То й таке. Все. Якщо вам було сподобалось, поставте лайк, підписка і на все добре.